Вінничанка Наталя Цюрпіта виборола золото на одному з найпрестижніших європейських змаганнях з бодібілдингу на Європейській аматорській олімпії, що відбулися у Румунії. Турнір збирає найсильніших атлетів з усього світу і вважається головною подією у світі бодібілдингу. З нами на зв'язку Наталя Цюрпіта, переможниця змагань. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Наталю, власне, вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую величезне, дуже приємно.
Які були перші ваші емоції, коли оголосили результат?
Ну, я коли їхала, я взагалі не очікувала перемоги, тому, е, це для мене був шок. Е, ну, я коли вже виходила, в нас йде розстановка, і ти в якійсь мірі розумієш, що ти вже зайняв перше місце. Але я до останнього не вірила в це, там тренера мене вже вітали, говорили, що все. Але коли вже повісили золоту медаль на тебе, це вже були де такі емоції, ейфорії якогось. Е, ну, рік назад я абсолютно перемогу привезла, в цьому році серед е, новачків привезла золото, але все рівно це доволі для мене було неочікувано. Це було, не знаю, я не можу передати ці відчуття, тому що це доволі дійсно ті емоції, які не отримаєш ніде. Це, блін, це доволі потужні емоції. Ти розумієш, що ті всі зусилля, які ти приклав, вони е, оцінилися сповна.
Наскільки ось був складним шлях до цієї перемоги для вас?
Е, ну, по-перше, я дуже довго вагалася, чи йти на ці змагання, чи я досягнула вже того рівня, щоб вийти на такі потужні змагання. Е, і я прийняла рішення за місяць до змагань. Е, хто розуміє в цьому спорті, він розуміє, що це доволі мало часу для того, щоб просушитися, для того, щоб довести тіло до тої кондиції, яка буде конкурентноспроможна. Е, тому, чесно, були доволі складні, е, тяжкі і потужні на підготовка, але я витримала, я вже, як я говорила тренеру, доволі довго сміялася, кажу, якщо я виживу на цій підготовці, то я просто виповзу на сцену. Но я не виповзла, я все-таки вийшла і підтвердила те, що лю-, людський організм доволі потужний і може витримати все. Була тяжка і сильна підготовка, але вона того вартувала.
Які головні якості, ось на вашу думку, потрібні, щоб досягати такого рівня у бодибілдингу? І, можливо, поділитись планами на нові змагання, можливо, світові турніри?
Так, дивіться, е, для того, щоб досягати результату, перше, що я завжди говорю, це потрібно Дисципліна. Це організація себе, дисципліна і постійна рутинна робота. Це е, робота над собою і віра в себе. От я цей раз, напевно, вірила і була налаштована на всі сто відсотків, е, що я вийду і зроблю достойний, достойний вихід. Е, Тому порада для того, хто е, буде готуватися, і для того, хто хоче досягати результату, це е, дисциплінуйте себе, ніколи не сходьте з тої поставленої цілі, яка у вас є. Просто ідіть і вірте в себе. Е, Е, Саме головне – це дисципліна, це ваші постійні звички, е, і рухайтеся вперед і не здавайтеся перед тим, як е, досягнути цієї цілі. Трошки розкрию, що я ж вже є проатлетом іншої федерації, тому там в мене вже з осени в мене змінюється статус, і я вже стаю президентом Вінницької області Федерації ВАБА. Тому я переходжу в, е, зо- в, вже як функціонер, буду представляти Вінницьку область е, на турнірах України і спортсменів Вінниччини на турнірах. Тому трошки я переходжу в інший ранг в одній з федерацій, в якій я перемогла в тому році в абсолютній е, категорії. І е, надалі я буду вже виступати на світових турнірах. Є ще плани на листопад, е, но я ще дивлюся по стану організму. Якщо мій організм далі е, зможе е, піти, тому десь дев'ятнадцяте листопада є ще доволі потужний гарний турнір в Іспанії. Можливо, я прийму в ньому участь, но ще не, е, остаточно не підтвердила його для себе, ну і не знаю, як організм буде себе вести. А так, вес-, весною поки що я виступаю як суддя, як функціонер, а далі вже буду весною знову за роботу і всі турніри, які є світові, які є в Україні, буду приймати участь.
Ми дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам успіхів у вашій такій насиченій кар'єрі. І ще раз вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую, що запрошуєте. Дуже приємно, що підтримуєте спорт. Це дуже важливо, щоб люди наші, е, більше людей приходили до того, що спорт – це важлива частина нашого життя.
Дякую вам.